Вікна, монтаж вікон від Олександра Єрфінського. Напишу, чи правильно, чи неправильно. Отернення у нас йде пінопластом 150 мм. Тут у нас буде ось так іти 50 мм вата. Порівняється з цим відкосом. Спеціально а -а -а. робили четверть. розумієш? противопожежна безпека. А потім наверх буде ще е 3 см пінополістирол. Для теплого монтажу. Ну ти взагалі ДБН не читаєш? Чи? Ні, це шо? Ти не знаєш, що таке ДБН? Ну я знаю, що, я знаю одну, одну людину, яку, на яку каже Саша ДБН, але то не про мене. Саша ДБН, ну є такий, да. поважний дядько. Казав, да. що не вистачає е, в теперішніх забудовників не вистачає. Так що хлопці вчіться, вчиться. Що... що вчиться, треба яйця десь ну, висижувати чи Я не знаю, що буде. Яйця не рішає, яйця не рішає. Yeah. Я тобі трохи дам свої. Я не знаю, що я вам напишу. Хай напишуть, що скажуть про цю По ДБНІ вона померла чи не ДБНІ? Саша, воно все заштукатуриться і нічого не буде видно. Отакі виступи для внутрішніх пересінок. Це по ДБНІ чи не по ДБНІ? Це що, для курей сідало, чи що? Що ще є таке, що робиш ти, але не роблять більшість? Ти <ривіт> ти їх щось як запитаєш, Ні, ну це нормальне питання. Я не знаю, от Дивися, оце шахта витяжок з кожної кімнати буде витяжка. Багато роблять хто таке. Я, ні, я, я знаю, що роблять люди, але не все. Це <ривіт> витяжка з кожної кімнати, да? так? <ривіт> а що тут за такий апендікс? Потім що, погано ж оце все рахувати. Ну Це ж для видушків майбутніх. Ну я тебе розчарую, це, це спальня, тому тут ти, ти точно тут, тут не, не буде, на no? тут не зроблено. No.